B M W з переднім приводом. Біп-біп.
Нічого себе, гля, тут що написано.
Папа, помахай підписчикам.
Зачем ты меня снимаешь?
Ну що, друзі, якщо я знімаю на фронтальну камеру телефону, це значить лише одне. Гаражна серія. Сьогодні з батьком працюємо на виїзді. Машинка дуже цікава, тому я вирішив зняти цей сюжетик та поділитися з вами цими емоціями.
Це B M W у кузові E дев'яносто два з рядним шестициліндровим двигуном на триста коней. Власник авто самостійно перебрав майже всю ходову, але спереду інколи з'являється незрозумілий стук. При попередньому огляді один з амортизаторів має продертий шток, а ось коли ми зняли другу стойку, були просто шоковані. Процес заміни амортизаторів на звичайному паркомісці незручний, але можливий. Під цікаві розповіді робимо ремонт.
Воно вже випало все.
Отлично.
Гля, які стойки. Я таке тільки в Need for Speed бачив. Що-то на багатому. Пауза. І що тут? А ну покажи, що не сталося.
Та ні, ця чітко, Макс.
Що чітко?
Ну, опора. Немає нічого.
Ну, коли воно вперто, да.
Нічого себе, гля, тут що написано. Протестировано на Нюрбургринге.
Воно ж сюди вперто.
Ого.
Сожми чи... Я не уверен, що зараз ці болти не крутять.
Шток, офигеть просто. Гля, який він огромний.
Отдельно тут не може.
І пасатіжів тебе немає. О, це, це те, що треба. Так ми тоді треба було не те. Це що я казав, оце треба.
Ну, на новом же мы мортики так не будем делать.
А новий зажметься, новий так ходити не буде.
І що, даже не стрельна пружина.
А що вона стріляє?
Чего не стрельнули вже?
Вона ж, а ну що тут?
Ну, в відосиках же ж стріляє.
А підожди, гайку ж надінь так.
А ну покаж, що з цим.
Він даже робочий.
О, так на O L X за двісті баксів уйде.
Ну ти подивись, який він этот.
Є.
Ну таке. Що?
Так це помить і все.
Що помить? Переверни його, це не з цієї сторони.
Я тобі покрашу, Макс, його.
От, дивись.
Ага, де.
Зашпаклюю, покрасим.
Ці штуки, кстати, надо сюда нацепить.
Конечно.
Можно было нову купить тоже.
Та нічого.
Резиночки.
Так, а може почнемо.
Ну це лучше ходить, Макс. Да як це працює? А цей диви. Провалюється без, як немає того.
Ну він все равно обратно возвращается нормально. Отбой. Не?
Ну він не держить.
Ну вперед він прав.
Де бух і провалився.
А він не должен так проваливаться.
Не должен. Ну тут, ото він тебе і б'є, і дух, дух, дух. Так, де у нас?
А чого ви не помиєте цю опору?
Ничего.
Лучше мене.
Щоб чистенько було.
Ну там же еще нова гайка. Дай мені якусь ще.
Гля, який диск. Та ти шо? Новенький.
Колесо
Проставка стоїть.
Ну, класно стає.
Тут можна все крутити Макс.
Диск огромный, конечно, тормозный. Гляньте, просто.
Тут не кручу, я слышу. Отлично. І нахуй, наскільки короче.
А, а чё так?
Ну, ход короче, бачиш, штока. На сантиметр, то й більше, да?
Да, ну, на сантиметр ровно. Фигня.
Та які більше?
Не, ну, ну два.
Сантиметра два, а то й три. Да, ни хрена себе. Так, ці виколотки куди ставляться? Без разницы, да?
Нормально такие машины. Так нема. Просто вот. Ну тут хоть середину.
Ну давай я буду вставлять, а ты
Давай сверху. Давай я там.
там на попасалась. О, давай, о, снимай. Там що, подставочек нема?
Ну, давай сейчас поднятым,
Я же тут не
Ну, десь сюди. А подай мені головку на сімнадцять.
На сімнадцять?
Я не то.
Чего?
Ну, я все подвес.
Я кого?
Нічого не витягнеш, сейчас я.
Ой, а тут плюса нема.
О, тут есть кнопка. А на сьогодні нема.
О, ця, наверное, така сама. То стойка друга.
О, вони разні. А яка ж це тоді стойка?
Ото на тебе може йти.
І що це за стойка тут?
Не знаю. Так що вона по-разному работала машина, елки, стойки разні. Один ход длинный, один короткий, кошмар. А стабилизатор уже не так работает.
Ну да.
Во, на перекос усе.
Ну, а тогда яку стойку постоянно піджимала, получается. О, є.
Шайба. Пружина.
Проверь по высоте.
Офігеть.
Так воно одинаково.
Одинаково. Це одинаково.
А що це за, за херня?
А то щось під те. Що було, те й поставили.
Так а що було? Це з якої вообще машини туди?
Та хрень його знає. З Б М В.
А що це за пимпочка отлетіла?
Це підшипник.
Це стара? Це стара, да.
Ні, то нова, кажуть, ще ні.
Ні, це нова.
А нова там? Підожди, підожди.
Та вона ж не мешає. Тик.
Це упор.
Ну-ка. Стой, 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 стой.
Ну, отлично. Нова гайка.
А, сейчас я перенесу это на семь.
А неси той.
Я ж дивлюсь, що, блин, странно, головка на месте стоит.
Та і я ж дивлю його.
А легко як це так крутиться.
Пыльник прокручивается.
Правильно, він же шток крутить. Ми ж держимо гайку, а шток крутимо.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
А що це таке? Не фотогенічно виходить. Ну ладно. А чо чек не горить?
Это настоящая B M W, подделка.
М.
Ти що, диви, вона їде щас.
А тут сейчас яма буде справа.
О, диви, як м'я. А то такий бух, бух вона була в тебе. Я ж пам'ятаю, я ж їздив на ній. <laughs>
Ух ти.
Та, диви. Макс, друга машина стала, чуєш? <laughs> Да?
Ну, типа.
Тут, тут, тут. Тут на автобазар було.
А це Лобановського проспект. Чи що там?
Валерія Лобановська.
Що, для вас старались родина Бабакіних. Дякую за перегляд, друзі. До зустрічі. Бі-біп.